Драфт, але обирати самих молодих гравців. І якщо ми програємо драфт, ми квікнемо легенду 90+. Капітани, ну прям дуже молоді. Кріштіану Роналдо наймолодший з цих хлопців. Його ми, звичайно, не заберемо. Ось тут є отакий Бруін Хіл, який потенційно до нас залітає, але ні, он 96-й рік народження. Хонорат. Беремо його і дивимось на форвардів. Треба якісь молоді, перспективні гравці. Тут, я так розумію, лише Кай Хаверц, да, до нас залітає 1999 року народження. Вау. На базу йде сюди гравець Челсі і другий форвард його напарничок. О-хо-хо. Гаррі Магуайр and Гаррі Кейн. Матчик проти збірної Англії буде зовсім скоро. Тут Гаріки зібрались. Магуайр 93-го року народження, Кіліан Салах 92-го, Рюдігер 93-го і Кейн 93-го. Воу. І хто б міг подумати, Гаррі Кейн виявив з цієї банди наймолодшим. Забираємо його і летимо до Цапничка. Цапничок. Симпатичні герої, але тут Набіль Фекір 93-го року народження, Лірой Сане 96-го і Кубо 2001 року народження. Це йому десь 21 рік потенційно. Летимо далі до лівого півзахисничка, і тут лише виходить Мане. Пу-пу-пу. На півзахисничках Філіп, телевізор, потенційно перспективний молодий гравечок. І він до нас залітає, бо він наймолодший з усіх, хто був нам доступний. Другий півзахисничок Райс у нас 1999 року народження, і це дуже сильна заявочка, да, Тіліманс не дотягує до нього, Бускетса ми не чекаємо, бо там і так все зрозуміло, то легенда. Центральний захисник Ярослав Ракіцький, можливо, пропихнеться якось, а ні, він за старесенький трішечки, хоча, дивлячись на перспективи, ну ні, Даніло його вже перестрибнув, і тут Нюамсі до нас залітає, француз з Сент-Етьєна, чи що там, французька ліга, коротше. О, це ж Future Stars, це дуже гарно залітає. 2000 року народження, і чи є в нього якісь, ого, претенденти, дуже було близенько. Але, ну так, без шансів майже. Future Stars залітає Гуехі, за ПЛочки під Філіпа, дуже класно. Третій центральний захисник. Якісь бомжики, але перевіримо, хто тут є. Ох, ага, подумав 2002, але ні. Качнули. 1997 Л.Ю. Ні, це бос до нас залітає. Беремо голкіпера. Молодий перспективний Кепа Арізабалага, який перейшов у Реал Мадрид 94-го року народження. Чи пробереться, пройдеться він до нашої команди? Ні, Руї Кошта. Ух, Дієго Кошта та Ляфон, до речі. Але Ляфон не наймолодший. Дієго Коста, який не під лінки, взагалі не під що. Ну, якось так. Другий шанс, друга спроба.
Голкіпер. Ой-ой-ой. Future Stars ів нема, але потенційно Доннарумма наймолодший повинен бути з всіх у цих представлених варіантів. 99-й рік народження. Ой-ой-ой, Рамсдейл був дуже близенько. І все ж таки Доннарумма залітає до нашої команди. Оце класний варіант, класний голкіпер і дуже симпатично влітає в наш складик. І їдемо далі. Рафаель Варан дуже смачно виглядає, але чи пробереться він по середньому віку нашого складу і залетить до нашої команди? 97-й. Ні, Варан застарий, мені здавалось, він замолодший, але от якийсь кабан, який виглядає, ну, не сильно молодо, але 97-го року народження.
О!
Олександр Зінченко, ой-ой-ой, 95-го року народження Франковський, Карвахаль, Зінченко, 96-й, ай-яй-яй. Емерсон Рояль все ж таки переплюнув його і виявився молодшим за Олександра. Мусіала, о, це Future Stars дуже гарний, 2003 рік народження. Ну це заявочка, бо це, напевно, наймолодший гравець у нашому складі поки що. Ешкірі 95-го, Медісон 96-го, так, без шансів Мусіала потрапляє до нашої команди. Його можна одразу в основу закидувати, ну бо це є мета. Дивимось далі, хто у нас тут? Німців почали нам давати Вріц. Також ось і заявочка на 2003 рік народження. Також до Мусіали туди летить. Давайте подивимось і зрівняємо, хто молодший, Мусіала чи Вріц. І все ж таки Вріц виявився молодшим, аніж Мусіала. Тобто це топ-1 по віку. Кріштіану Роналду знову нам падає. Можливо, він молодий всередині, але до наших критеріїв він не підходить. Деулофеу 94-го, 92-й у Мертенса 87-й. І оцей швед виявляється наймолодшим 98-го року народження. Летим далі. Раджухо, Future Stars, два Future Stars у нас зустрічають 99-й і Фран Гарсія також 99-й. Франа Гарсія все ж таки виявляється молодшим, але перевіримо тут про всяк випадок варіантки. Кандрео можна було і не чекати. Фран Гарсія на лівого захисничка, якого в нас немає. Лео Месі вслід за Крішом випадає. Серж Роберто, 92-го року народження, Хотебур 94-го, Джоні також 94-го, і між Джоні та Хотебуром ми обираємо, і Джоні пролітає. Ще один лівий захисничок, який нам не знадобиться. Кудус, Future Stars. Опа, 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 опа. 2000 рік народження в нього. Але Педрі, 2002, не Future Star, TOTS номінант, але 2002 залітає до нас. Три позиції залишилось, і дивимось, хто тут буде на нас чекати. Діабі, Маркус Решфорд, 97-го року народження. Діабі молодший, аніж Реш, 99-й, і по ходу Діабі залітає до нас. Також Бундесліга, до речі, там десь щось вимальовується.
Дві позиції залишаються. Карім Бензема, 99-й Ель Етіхад. Походу, треба збирати старічків, а не молодих було. Дуже гарно сипить. Мален, 99-го року народження, і він пробирається до нас. Остання позиція, а потім і тренер. Тренер також треба якийсь молодий, перспективний. Карім Бензема прям так до нас і хоче. І Шак виглядає симпатично, 99-го року. І це дуже сильна заявочка Ісмаїлі. Ну то Шахтар, то також легенда. Ішака забираємо і тренер. Ну, якщо так предіктом закинути, хто з них виглядає наймолодшим, можливо, обирав би між Гарсією та Франциско. Німецький тренер залітає до нас, і давайте підрахуємо середній вік нашої команди. Не сьогодні, хлопці. Я взагалі-то гуманітарій. Ні. Вересень на дворі, кінець фіфи, а ми граємо за ось такий складик. Подивимось, чи зможемо ми забрати фінал драфту. Полетіли до матчів. Ми в Ultimate Team граємо, чи це драфт? Тут треба сідати у кіберпозу і показувати мастер-клас. Ой-ой-ой-ой, перспективно, Мусіала летить!
Бум.
Мусіала відкриває рахуночок у цьому матчику. Ух ти, бляха, ЕТО Самуель. Гальмуй, гальмуй. Не снікерсуй. Ой ти, бляха, управління. Доннарумма, який сейв! Садіо Мане віддає на Ішака, Ішака.
Бум. Додому, додому, додому.
Гарне закидання від Каюші. Кай Хаверц знаходить Мусіалу, і Мусіала там бачить, ну бачить же ж. Що це за навіс? Не зіграв Ішак на м'ячку, хоча була дуже перспективна атака. А поки відповідь від суперника теж навіс Доннарумма.
Ох ти ж ніхуя собі наліз.
Дуже цінний час, 45-та хвилина.
Мусіала!
Come on, come on, ми в грі, 45-та хвилина. Коли ж як не на 45-й забивати? То як недосвідчені знають, що треба реалізовувати свій час, бо час — це найцінніший ресурс, який у нас є. Трішечки тут статистики вам на ваш екран. Три ударчика у нас, 4 у суперничка полетіли. 80 хвилин матчу майже, треба вже кіберрежим вмикати і шукати момент.
Бум.
Ну, які питання? Мусіало, 2003 рік народження. Ну просто...
Красавчик, це просто, ну.
Ну і все. Ну і все, просто, ну.
До побачення.
Я вам скажу, 3-5-2 так непогано будуються атаки. І Кай Хаверц розбирається! Не те, що на досвіді, але на такому трішки набирає туди. Наша улюблена 45-та просто летить, несеться. Мален. І туди. Оформлюй. Хо-хо-хо! А ці хлопці знають, як правильно розпоряджатись своїм часом. Дуже гарно реалізовуємо. Ми виходимо на плюс 2. Ой, Ішак. Ой, шикарно! Оце, ну, просто, ну, молоді роблять двіж. Додому, додому, додому.
Ішак, набирай, лети! Навіс. Шикарно. Скидка. Прекрасно. Мусяла. Ішак. Використовуй. Роби, роби, маленький. Зачинено. І пішов іншим шляхом. Пушкаш. Ой, Райс. Ну, звичайно, бачить Мусяла, гарне відкривання. Шикарна передача і класна реалізація. Ми знову попереду 2-1. Просто не відпускати суперничка, накидувати йому туди побільше, побільше. 45-ту улюблену. Летим, несемось. Ішаколо. Ішак робить рахуночок 3-1. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну молоді просто за рахунок енергії, за рахунок бажання. Просто летять і розривають. Галя, давай до ікон. Пік з ікони, яку ми мали б квіксельнути, перевіряємо, що там заховалось всередині. Хо-хо-хо, клас, дуже симпатично. Таку ікону б не шкода було б і квікнути, любого беремо. Ну а на цьому все. В паках за драфт також шаурма. З вами був Бусик. До зустрічі.
Бос, бос.